Все, розхват флага йде в нас. Всім привіт, з вами Стасік, і сьогодні ми будемо, боже, опять виживати. Тільки дев'ятнадцятого липня сняв, а тепер на двадцять. Пройшло два дня зйомки першої часті, господи. Картинку мені лень було придумувати, е, бо, вероятно, що в мене вийде через жопу. Із-за того, що я, ви знаєте, криворукий. Так що давайте тоді починати. Ой! Тост два! Тост! Да, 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 тост! Тост два! <laughs> Короче, будемо писати "вбийте мене". А, мене тут і зразу будуть вбивати, ладно. Давай, у мене три шанси є. Давайте тоді будемо їх вбивати. Ух ти ж, блін. Давай, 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 давай. Ух ти ж, блін. Куда, куда, куда? Це читер! Дурні! А, це читер. Все, з читерами ми не общаємося. Давай, давай, давай. Да, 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 да. Сюда, сюда, да, блин. Сюда, сюда, сюда. Да, хорошо, хорошо, хорошенько. Хорошенько. А, не, блин. Куда? Не, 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 блин. Блин, берем, берем тост. Де воно? Де, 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 де? Де, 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 де? Ой, ох, да, калаши. Хух, ну наконец-то. Все, мене вбили. Два шанси тепер в мене є. Давай, давай. Відкриваємо двері, получай, злий петух. Він мені отомстить, да, я так понимаю. Опасний тип. Він теж мені отомстить. Е! <laughs> Все, у мене один шанс. О, блін, блін, тут ще не хватало, щоб мене в началі вбив якийсь, блін, ну, злий петух. Ти мені не отомстиш? Господи, господи, все, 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 все. Давай, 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 давай. Це читер, це читер. Я кричу на весь кіллер. Я лечу на весь мат. І що ти думаєш? Я думаю на ночь. На ночі ми считаємо. Кстати, сьогодні буде тільки одна карта, то есть тост два, так що шанс те, що я проіграю, буде такий. Ой, блін, мене вбивають. Де, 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 де підзарядка? Ага, ми що ж без, без підзарядки, блін. Не хватало, щоб мене в началі відео вбили. То все, відео не буде. Так, так, так. Мене питається зловити, да? Це Р, Х, Л, Ш, В, Пат первим Саша. Саша тут написано. Першим Саша. Ага. Питається мене зловити, да? Ну, ну, ну. Давай, давай, блід. Вбиваємо, вбиваємо його. Ах ти ж, блід. Ден. Це не Ден. Це Туфік. дев'яносто сім. Туфік, що ли? По-любому якийсь курятник. Тафік, я не знаю. Саша дванадцять к, блід. Блід, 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 він опасненький для нас. Нам треба його бити, бо він мелкий. Він може нас вбити, звісно, хоч. Давайте якусь. Вже хтось тут був? Прогрузились. Вот хто. Получається, вот прогрузились, прогрузились платформи. Там піца! <laughs> Там просто взяли десь піца бути. Ем, вийди, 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 чал. Бачите, він якийсь чікін-кінатор. Вирубити, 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 вирубити. А, стоп, я ж мав кікати, давайте. Зараз запуститься слідуще. У нас так. У нас буде, наверное, довгеньке відео, от десь до дев'яноста. На дев'яносто я вже буду считати, бо вже так от бистренько похоже кінчиться, а нифига, блін. Вони питаються зі мною воювати до дев'яти. Ні, я до дев'яти маю продержатися. Дурні, дурні, ні, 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 блід, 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 мене кікають, мене кікають. Я маю продержатись, ні! Блідки, Карім, Карім дурня безмозглий, Карім просто дурня безмозглий, я падаю. Що мені ще робити? Він просто там. Котикай, котикай, давай, давайте, кікаєм, кікаєм, він малий, він, він мале, він мале. Кстати, я в селі зараз, може, проработка відео є. Ну, може, не сетью, може, монтажом CapCut старою версією. О, геніально! Де мені сховатись? Я знаю, де, я знаю, де, я знаю! Я знаю, вот тут за дверьми. Це не дверьми. Котикай, давайте. Дальше, дальше, дальше. То есть, о, вау. Оце вроде, вроде. Ем.
Ем, це не видно, ну давайте перевіримо. Ух ти ж, блін, да чо стільки моментиків? Ми... Ні, нифига, блін, в нього мало хп, все, вбиваємо, вбиваємо. Зараз, бабу, в мене проработка відео ж.
Галіна, тобі не гаряче? Так, дай.
Короче, добре. В общем, я до сих пор в селі забув сказати. А двері ж тут видно! Я дурню, блін, тут двері видно. Чи не видно? Вроді не видно. Та я не бачу двері. Може, нам теж мелкими стати? У мене шестерка поки. Все, у мене ще шестерка. Давайте. Це, блін, жорсткий тип. Це не жорсткий тип. Це тафік. Ох ти ж, блін. Сержант Кукаріку. Блін, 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 він зараз мене вб'є. Ми його... Баба, не мішай зараз, да, я дальше сниму. Оп. Опачки, оп. То-то так. Вбиваємо. Він читер. Пока. Читер безсмертний. Він питається мене вбити. Давай, блін. Сюда, блін. Я не чи... Ах ти ж... Блін, ти... Тафік! Все, пока. У мене скільки там? Сім, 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 ще вісім і дев'ять. Давайте, давайте, ще продержимося, ще продержимося. Продержимося, ми продержимося. Да дурні. Мене кікають, я не хочу проігрувати. Блін! Чотири, чотири, чотири. Я скрестив пальці. Не надо, не надо, будь ласка! Хочу і раніше хочу закінчити відео. Я не хочу раніше закінчити відео. Да, блін, да. Скрещення пальців мені помогло. Получайте, блін. Ага, поліція якась. Пока, поліція. Тут знизу щось фіолетове. Ух ти ж, блін, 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 він малий, він малий, опять, опять, тут, тут дурні малі. О, тафік, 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 получай, получай. Це не читер. Якщо що, тафік, просто якийсь тафік. Якийсь тафік, пока. Блід, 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 малий, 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 блід, все, пока. Короче, я заплював, блін. Ага. Оп. Генерал Ко-Ко-Ко. Це Ко-Ко-Кошник. <laughs> Це Стасік Скібіді тойлет, оригінальний тойлет, оригінальний тойлет. Пока. Все, він щось. Все, я проіграв скільки? Ще чуть-чуть було до дев'яти.
Я дурний, в смысле? Я в портал вступив! А, фі! Блін, геть! Ну, я не знаю, чисто якось по кайфу, по кайфу, малий просто. Геніально. Та я його вбив. Чуть-чуть оставалось до дев'яти, ну блін. Ну, друзі, ладно, я проіграв, цей раз вони опять виграли, опять виграли причому. Так що, друзі, якщо вам понравився ролик, ставте лайк, і якщо хтось із моїх підписчиків був, ви молодці, ви мене вбили м, три рази. Так що, друзі, в третій часті буде чотири рази, так що ждіть. Ну а з вами був я, Стасік, следующего. Пока! Проработка буде класна. Ой, забув, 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 забув.